Вітаю, Ви дивитесь спеціальний випуск програми Український фокус. Мене звати Юлія Єршова, і сьогодні я працюю з Брюсселя, з європейського парламенту, самого серця Європейського союзу. І маю приємність говорити з паном Андрюсом Кубілюсом європейським комісаром з питань оборони та космосу. Вітаю і дуже дякую, що приєдналися до мене. Доброго вечора. Мені приємно. Отже, наша розмова відбувається за кілька місяців до четвертої річниці повномасштабного вторгнення Росії. На вашу думку, чи існує зараз реальне рішення, як зупинити Путіна? Як зупинити цю війну і як запобігти тому, щоб Європа і світ не втягнулися в тривалу війну? Ну, по перше, я хотів би скористатися цією нагодою, щоб висловити свою вдячність українському народу за те, що він так мужньо захищає не тільки Україну, а й весь європейський союз у цій жахливій війні. Дуже дякую від щирого серця. По-друге, щоб зупинити Путіна, ми маємо переконати його, що він нічого не досягне. І тому, на мій погляд, одним із інструментів, які ми можемо використати і впровадити, є збільшення військової підтримки України. Перш за все, наша фінансова підтримка військових потреб України це дуже пов'язано з перспективою створення так званого механізму репараційного кредиту з використанням заморожених російських активів 140 мільярдів євро. Якщо нам вдасться це зробити, я думаю, що це може бути дуже важливим сигналом для Путіна, що наша підтримка дійсно залишається дуже суттєвою. Українці можуть отримати потужніше військове обладнання, і він нічого не досягне в Україні. Ви говорили про зброю, і як ми бачимо, наприклад, на Донбасі Росія продовжує атакувати Україну, продовжує намагатися захопити все більше і більше українських міст. Чого, на вашу думку все ще бракує світові, щоб просто ухвалити рішення і надати Україні достатньо далекобійної зброї щоб змінити хід цієї війни для мене це залишається питанням, і я завжди публічно заявляю, так ми робимо багато для підтримки України. Наша військова підтримка України протягом трьох з половиною років війни становить близько 60 мільярдів євро, якщо оцінювати вартість зброї. Це не мала сума, але якщо порахувати, скільки ми надаємо протягом одного року, то це означає, що протягом трьох років війни ми надавали близько 20 мільярдів євро щорічно. А 20 мільярдів євро це близько 0,1 відсотка нашого ВВП. Отже, для нас самих, для оборони наших країн, ми готові збільшити наші видатки на оборону в Литві, Польщі та інших країнах до 3,5 відсотків. І це дійсно дуже потрібно. Але ми надаємо Україні лише 0,1 відсотка нашого ВВП. Немає військової логіки, і саме це мене турбує, що наша політична воля підтримати Україну не приносить достатньої матеріальної підтримки і ми повинні змінити цю траєкторію. Отже, це означає, що ми повинні надати Україні достатньо фінансових засобів для придбання зброї, яку вона хоче, і яка їй потрібна. І безумовно. Ваші можливості глибоких ударів є дуже важливими, щоб змінити розуміння Путіна, чому він повинен припинити війну. Добре, давайте тепер перейдемо від поля бою до політичного фронту. згідно з останнім звітом Європейської комісії, Україна може бути готова приєднатися до європейської сім'ї до 2030 року, якщо продовжить реформи такими штемпами. Чи вважаєте ви, що швидка євроатлантична інтеграція України може стати ключем до закінчення цієї війни? Якщо так, то на вашу думку, з якими територіями Україна може реально приєднатися до європейського союзу? Звичайно, тут є два дуже важливі питання. Одне стосується територій, на мій погляд, перш за все, звичайно, необхідний негайний мир. І, як каже президент Зеленський, мир на тій лінії, яка зараз є лінією фронту. по друге, безумовно, час покаже, які будуть можливості для України повернути ці території. Тому що в будь-якому випадку Захід не визнає жодної окупації території, і це буде умовою для Росії, якщо колись, можливо, після Путіна вона захоче повернутися до якоїсь нормальності у своїх відносинах зі світом і з Заходом Ви вірите в це? Окей, це сумне питання на це знадобиться багато часу. Я маю на увазі, що на мою думку нам дійсно потрібна стратегія, як ми можемо допомогти. Знаєте, російському народу здійснити цю трансформацію, навіть якщо імовірність цього становить лише один відсоток для нас було б важливо інвестувати в це, тому що це спосіб, в який ми можемо встановити стійкий мир на європейському континенті. Бо якщо Росія залишиться такою, як зараз, або навіть стане гіршою, агресивною, неоімперіалістичною країною, то ми завжди будемо жити, і наші діти та онуки будуть жити, знаєте, в цьому середовищі постійного страху, що Росія знову може піти на агресію. Тому я би дійсно хотів інвестувати в цей один відсоток, щоб мої онуки мали іншу перспективу. Що ж означає інвестувати в цей сталий мир. Це означає, що нам дійсно потрібно створити успіх українців як європейців, як ваших сусідів. і цей успіх України означає також військовий успіх, все, що можливо досягти для того, щоб мати мир, але також дуже важливо досягнути успіху України через інтеграцію в ЄС. Україна повинна стати країною успішною соціально та економічно, як ми, країни Балтії. Нам знадобилися, знаєте, десь 20 років я б сказав, коли ми з дуже схожого рівня економічного розвитку, який має зараз Україна, підскочили, щоб стати досягти цього, знаєте, середньоєвропейського рівня. так само і з Україною? чому цей успіх так необхідний? Він необхідний не тільки тому, що українці заслуговують на цей успіх, і ми хочемо. Щоб Україна досягла успіху, але й тому, що ми повинні бачити, що такий успіх може бути дуже надихаючим для східних сусідів, для Росії, для Білорусів і знову, на мій погляд, чому Путін розпочав війну Тому що він дуже боявся, що успіх України може надихнути російський народ, почати ставити, як би це сказати, дуже нечемні питання. Чому Україна стає успішною, а вони все ще десь знаєте позаду? І Путін боявся, що це могло спровокувати якісь вимоги змін у Росії. І тому він розпочав війну, щоб не дозволити Україні стати успішною країною, але Україна стане успішною країною і історію не зупинити. Звичайно, це може коштувати багато крові тощо, але саме в цьому напрямку рухаються події. І ви все ще вірите, що російське суспільство має волю і силу ставити ці, так би мовити, нечемні питання Путіну. І, ймовірно, одного дня режим Путіна впаде. По перше, звичайно, я не бачу такої перспективи, що в Росії може відбутися якась революція типу майдану. Але ви знаєте, я також не бачу якоїсь дуже глибокої і сильної лояльності народу до Путіна. і для мене найкращим доказом цього був так званий бунт Пригожина на початку війни. коли стало абсолютно ясно, що ніхто не буде збиратися навколо Кремля щоб захищати Путіна, коли Пригожин оголосив про свою подорож до нього. Ось така реальність що може статися і зазвичай в радянській історії або в російській історії? Ми бачимо, що в Росії зміни відбуваються перш за все від великих змін у самому Кремлі. І Іноді ці зміни відбуваються дуже раптово. Як знаєте, Брежнєв змінив Хрущова. Потім Андропов привів Горбачова. Так що це довга історія. Але ці зміни можуть відбутися. Знаєте, абсолютно несподівано. Це важко передбачити, але ситуація в Росії та російський курс, на мій погляд, є дійсно дуже негативними. і я не впевнений, що багато хто з Кремля або еліти Росії задоволений таким курсом. Гаразд, але давайте подивимося, що відбувається, наприклад, з Кремлем і Білим домом. Вони зробили нові заяви щодо ядерної зброї. Вони демонструють свою зброю. Як ви думаєте, до чого це може призвести? І що Європа повинна сказати на такі заяви? І хто насправді в Європі може гарантувати ядерну безпеку сьогодні? Секюті Звичайно, ми чуємо від сполучених штатів, що незважаючи на те, що вони зроблять зі своїми сухопутними військами в Європі, вони збережуть ядерну парасольку над європейським континентом. Звичайно, ви знаєте, є Франція і Велика Британія, які також мають свою ядерну зброю. Отже, це одна сторона медалі. По-друге, ми можемо позитивно оцінити реакцію або заяву президента Трампа, тому що вона змінює наратив. Зазвичай, як завжди, і є багато політичних експертів з цього приводу. Путін завжди любить погрожувати, що він буде ескалувати ситуацію, і зазвичай тоді європейці або західні країни відступали. Не треба ескалації, мовляв, ми зробимо те, що ви хочете, але не погрожуйте нам ядерною зброєю, і так далі. Тут президент Трамп сказав: добре, якщо ви погрожуєте нам, у нас теж є ядерна зброя, і, схоже, Путін не був дуже задоволений таким розвитком подій. Отже, говорячи про готовність Європи до оборони, ви нещодавно сказали, що європейські країни не готові захищатися від російських дронів, і що до 2030 року Путін може бути здатний атакувати Європу, а також про європейську ініціативу з протидії безпілотникам. Що це за ініціатива? Це захист для усієї Європи, для всіх європейських країн, чи тільки для країн, що межують з Росією? По-перше, звичайно, коли ми говоримо про 2030 рік, це не моя думка. Це публічні заяви розвідувальних служб Німеччини, Дані, навіть Польщі, якщо я не помиляюся. де прогнози дуже прості. До 2030 року Путін може бути готовий до того, що називається випробуванням статті 5». Це означає атакувати будь-яких членів ЄС і НАТО, і ми маємо бути готові до цього. Що означає бути готовими. Це означає дійсно розвивати всі наші оборонні можливості. Що стосується дронів, то це трохи інша історія, але вона також пов'язана з нашими можливостями. через ці провокації проти Польщі, ці дрони, що влітають до Литви, Румунії або деяких інших країн. Потрібні спеціальні радари або так звані акустичні системи виявлення, які встановили українці. По друге, ми не маємо належних засобів для знищення дронів, які ми б назвали економічно ефективними, що ми знову показали на прикладі Польщі. Так ви знаєте, НАТО і Польща відреагували дуже ефективно, але вони використовували ракети вартістю в мільйон, щоб знищити дрон, який коштував всього 10 тисяч. Тому нам знову потрібно вчитися в Україні всьому про так звані дешеві перехоплювачі дронів, про засоби електронної війни для глушіння дронів або, скажімо, як використовувати цю класичну артилерію зеніт тощо. Отже, це те, чого нам потрібно навчитися, і звичайно, перш за все, ми почали говорити про цю дрон-стіну, враховуючи те, що потрібно прикордонним країнам від Фінляндії, від Балтійського моря до Чорного моря, до Румунії та Болгарії. Але зараз виявляється, що дрони можна дуже легко запускати звідусіль, як з кораблів тіньового флоту, так і з деяких інших платформ. І ви можете бачити дрони над Копенгагеном, над німецькими аеропортами, а нещодавно над аеропортами Брюсселя. А це означає, що скрізь нам потрібно розвивати дуже схожі можливості для виявлення дронів і їх знищення. Чи вважаєте ви, що реакція Європи зараз є достатньою для таких гібридних атак? Бо ми розуміємо, що Росія не зупиниться, і ми побачимо, що ці гібридні атаки можуть бути ще більш агресивними. Так, Це звичайно дуже важливе питання. тому що з одного боку ми можемо розбудувати наші можливості для знищення дронів, їхнього виявлення тощо. Але, безумовно, реакція на такі провокації вимагає також, по перше, політичної реакції здатності політично реагувати, а потім дійсно реагувати таким чином, щоб Росія відчула біль. Ми не повинні залишатися лише на тому рівні, коли після якихось таких провокацій або атак ми говоримо, що ми стурбовані. А після другої атаки ми говоримо, що ми дуже глибоко стурбовані, і все так, це те, що ми бачимо насправді. Отже, нам потрібно якось змінити наше ставлення до такого роду гібридної війни, і ця гібридна війна вимагає від нас якихось нових оборонних можливостей. Гаразд. але коли ми говоримо про протидроновий щит, то чи може він бути розгорнутим не тільки над європейськими країнами, а й над Україною? Бо ми розуміємо, що дрони залітають з території України. тож можливо, легше закрити небо над Україною. Ну, по-перше, коли ми говоримо про те, що ми називаємо щитом східного флангу з дрон-стіною всередині, і тим, що я називаю наземною стіною і дрон стіною, ми вчимося в Україні. Всьому Отже, ми говоримо: я повторюю і повторюю, що ми завдяки українському досвіду повинні побудувати цей східний фланг разом з Україною. І, на мій погляд, включаючи Україну, Отже, це означає, що ви досить добре розвинули свою систему захисту від дронів. Але ми, можливо, можемо надати якусь фінансову допомогу або іншу, знаєте, додаткову цінність. І саме так ми і повинні робити. І я знаю, що деякі країни дійсно шукають, хто є сусідами України. наприклад, Румунія чи деякі інші країни. Вони дійсно шукають, як допомогти вам побудувати систему виявлення в Україні принаймні ближче до кордону з цією країною. щоб у цій країні їхня система виявлення була пов'язана з системою виявлення у вашій країні. щоб мати можливість відстежувати безпілотники, якщо вони пролітають над вашою територією і входять на наші території. Це було б дуже дуже важливо отже, я хотіла би перейти до іншої теми. І я знаю, що ви відповідаєте не тільки за оборону, але й за космос. І зараз ми бачимо, що російські супутники стежать за Європою. Ми бачимо китайські супутники, які координують російські атаки. Які найбільші виклики диктатури ставлять перед демократіями зараз у космосі? І які космічні технології ви вважаєте найважливішими для Європи? Ну, безумовно. Ми знову можемо поглянути на Україну і дуже добре зрозуміти, що сучасна війна дуже залежить від космічних послуг, таких як навігаційні системи. Європа має найкращу у світі навігаційну систему Галілео, яка забезпечує позиціонування та навігацію не тільки під час руху наших автомобілів, але й для дронів та всього військового обладнання. Ми, як ви знаєте, зараз будуємо безпечну систему супутникового зв'язку, що з на зразок європейського Starlink. Це займе час. Ми отримуємо її десь у 2029 30 році. Але зараз ми починаємо роботу так званої говсадком, яке є чимось на кшталт вступу до цього європейського Starlink І я знаю, що дуже важливо, що Україна знову бере участь і були підписані спеціальні протоколи з Україною. А також ми будемо розвивати нашу систему, щоб отримати те, що ми називаємо Observation Governmental Service, що дозволить нам мати набагато точніші розвідувальні дані з землі. Знову ж таки, це. Дуже важливо для сучасної війни. Зараз також існує небезпека того, що росіяни або інші супротивники почнуть певні операції в небі та в космосі, щоб порушити роботу наших супутникових служб. Ось чому нам також потрібно з одного боку шукати способи використання космосу для оборони, а з іншого боку, ми повинні шукати способи розвитку оборонних космічних можливостей. І це є в нашому порядку денному. Існують конкретні програми щодо збільшення наших можливостей для спостереження за тим, що відбувається в космосі, щодо того, як ми можемо проводити. Евні операції в космосі тощо І одне з найважливіших питань зараз для українців: це Starlink, система зв'язку, яка забезпечує українську армію, є ніби вухами та очима наших солдатів. Чи працює Європа зараз ймовірно над подібною системою зв'язку? Якщо так, то чи може Україна у майбутньому до неї приєднатися? Так, я щойно сказав, що ми розробляємо подібну систему. Це займе деякий час, кілька років. Вона називається IRIS-Square. дуже складна назва Але знаєте, зараз ми починаємо як свого роду попередник цієї встановленої системи, так званої GOVSATCOM. і ця система це те місце, де ми будуємо цю безпечну супутникову систему зв'язку супутників з систем, які належать державам-членам. Тож ми намагаємося об'єднати ці ресурси, і це може бути реалізовано дуже скоро. Я знаю, що між європейським союзом та Україною було підписано угоду, згідно з якою Україна матиме можливість брати участь у цій системі. тож Україна матиме доступ до системи та отримуватиме послуги від цієї системи. Давайте поговоримо про готовність Європи до російської загрози. Бо зараз очевидно, що Сполучені Штати скорочують свої війська в Європі. Тож чи готова Європа, чи готовий її щит захищати себе без американців? І скільки часу знадобиться Європі, щоб стати так би мовити, самодостатньою? Можливо, п'ять або десять років. Як ви вважаєте? Тепер, коли ми маємо покрокові плани, дивимося, які можливості нам потрібно розвивати. Ми матимемо краще розуміння і кращі розрахунки. Ці можливості визначені НАТО на останньому саміті в Газі НАТО домовилися з державами-членами, які можливості у вигляді нових танків, нової артилерії та іншого обладнання повинні мати держави-члени. І ми сподіваємося, що значна частина цих можливостей буде готова до 2030 -го року. Звичайно, ми також враховуємо, що американці все більше і більше зміщуватимуться в бік індо-тихоокеанського регіону, щоб пом'якшити зростання військової потужності Китаю. Тому нам потрібно мати чітке розуміння і чітку домовленість з американцями. Ми повинні домовитися про те, як вони будуть реалізовувати свої плани, щоб ми були готові замінити їх. Я думаю, що ми можемо це зробити. Звичайно, це буде коштувати грошей, це займе деякий час у деяких випадках ми не виробляємо зброю, яку зараз виробляють американці. Або в деяких випадках ми не маємо тих можливостей, які нам надають американці, наприклад, особливо в космосі. Тому нам потрібно розвивати ці можливості. Тож ми це робимо. Це буде коштувати грошей. Але знову ж таки, ми повинні пам'ятати, що в економічному плані ми так трохи поступаємося Сполученим Штатам за загальним ВВП. Але якщо порівняти з Росією, то ми в 10 разів багатші. А якщо додати Сполучені Штати, то ми в 25 разів багатші за Росію. це означає, що в економічному плані ми сильні, і питання полягає в тому, як ми мобілізуємо нашу економіку, щоб бути готовими до оборони. Я сподіваюся, що ми дійсно зможемо її мобілізувати. Ми Маємо чіткі плани, ми маємо чіткі зобов'язання, і ми рухаємося в цьому напрямку. Перед тим як завершити, я хочу запитати вас щось особисте, якщо ви, звичайно, дозволите мені. Цього року у Києві ви сказали, що майбутнє ваших дітей і онуків залежить від України. Тож, моє запитання, що для вас особисто є таким важливим в Україні? Можливо, це просто політика, але можливо, це щось дійсно особисте, що пов'язує вас з нашою державою. Я люблю Україну вже досить давно. Я приїжджав під час революції на Майдані, до неї, і навіть після, коли ситуація виглядала більш-менш стабільною. З моєю командою друзів ми навіть зробили три велосипедні тури Україною. Ми подорожували вздовж лінії фронту, проїхали через зараз окупований Маріуполь. Тощо у вас дуже гарна і дуже потужна країна. Це одне друге, що зараз відбувається в Україні, це те, що вирішує майбутнє Європи. Або ми матимемо Європу, яка буде все більше і більше здатна до сталого миру, або ми матимемо Європу, яка повністю зануриться у війну з Росією яка стане ще більш агресивною, і так далі, і так далі. Ось чому я кажу дуже чітко, і це моє абсолютно переконання, що зараз в Україні ви дійсно робите велику роботу, надаючи Європі набагато чіткішу перспективу. Це буде болісно. Це буде коштувати багато, але так і буде. І я знову можу бути лише вдячним Україні та українському народу. Я хочу від щирого серця подякувати вам за вашу допомогу і за те, що ви робите для України. Це дійсно дуже важливо для нас. І дуже дякую за нашу розмову. Мені було приємно з вами поговорити. Це був Андрюс Кубілюс, європейський комісар з питань оборони та космосу. Дякую, що дивилися. Мене звати Юлія Єршова. До побачення дуже дякую.